Помірна енергійна активність в день чи ввечері у людей із порушенням метаболізму глюкози чи діабетом другого типу покращує контроль рівня глюкози у крові більше, ніж вранці. Фізична активність у другій половині дня, згідно з цими даними, може активувати часові гени, позитивно впливаючи на наші циркадні ритми з оптимізацією метаболізму глюкози, пов'язаної зі зниженням резистентності до інсуліну. Іншими словами, більша активність у цей період дня викликає сильніші метаболічні реакції передньо з активністю вранці, і слід визнати необхідною додатковою дією для покращення контролю над діабетом. Отже, якщо у вас є проблеми з діабетом, використовуйте цей простий трюк, щоб покращити результати лікування та загальний стан здоров'я. Дякую за лайки.